Більше ніяких ротацій через блокпости сепаратистів. Про це заявили в Генштабі ЗСУ. Кіборги не принижуватимуться обшуками бойовиків. Сьогодні шість наших бійців під час бою зазнали в аеропорту поранень. Яка зараз ситуація довкола Донецького летовища? Запитаємо Олександра Загородного. Він повернувся з Пісків і бачив усе на власні очі. Сашко, вітаю. Як в тебе справи, власне? Чи все гаразд? Яка ситуація? Тобі слово.
Зі мною і з нашою групою все добре, але я вам скажу, що у Пісках ситуація не дуже хороша, тому що там справжнє пекло насправді. З мінометів та гармат обстрілюють практично усе село. Навіть навколишні поля навколо цього села просто переорані від вибухів, мінометних та артилерійських вибухів. Ми бували в Пісках не один раз, і ти там був, але от такої інтенсивності, я думаю, ні ти, ні я ми ніколи не бачили. Тому що таке складається відчуття, що зараз терористи намагаються вистріляти увесь боєкомплект, який в них тільки є. Я не знаю, чи справді є от цей ультиматум, який нібито поставили нашим кіборгам, але дуже і дуже інтенсивно стріляють. Те, що от говорив буквально кілька хвилин тому у випуску генерал, що прикривають наші позиції, прикривають. Ми чули у відповідь постріли і наших гармат, але вони якісь такі трохи мляві, не так, як було раніше. Пам'ятаєш, там з того боку стріляли кілька разів, і наші масовано давали відповідь, знищували батареї противника. Зараз такого ми не бачимо. Ідуть такі, знаєте, артилерійські дуелі, але наших пострілів, на мою суб'єктивну думку, значно менше, ніж пострілів, які лунають з боку Донецька, з боку терористів. Руслане.
Дякую, Сашко. Тримайся сам, власне, і передавай нашим бійцям слова підтримки від нас.